Привіт, дорогі мої глядачі! Знаходитесь ви на моєму каналі MY CAMPING. Радий вас всіх вітати. Звуть мене Кирило. Один момент. Зараз встановлю інтегровану систему. Це MEVA TRIPPER. На днях я повинен все віддати власнику, тому швиденько зараз закип'ячу водички, зроблю чай і все вам розповім. Зараз у мене закипить вода і я повернусь. Ось вже і кипить. Вимикаю. І наливаю. Ось у мене тут мій титановий чайничок. Так, один момент. Поставлю, бо щось дуже, дуже гаряче воно. Відбій тривоги вже був. Тепер можу спокійно продовжити знімати. Значить, тут в мене імбир, тут в мене лимон разом з цедрою. А також апельсин також з цедрою. Все це подрібнено в блендері, так, і було попередньо заморожено. І це ось такий в мене вітамінний чай. Він жовтого плюс-мінус кольору. А тепер я вам покажу, що я запланував сьогодні робити. Я дуже сподіваюся, що в мене мій запланований план в мене вдасться. Бо ідея досить, мені здається, що непогана, так? Встановлю тут підставочку для посуду. Так, момент, чик. Я встановлю ось таку от сіточку. І зараз покажу вам для чого. Зараз я вмикаю. Так. Дивіться, в мене ось тут моя титанова сковорідка. Я поклав сюди два шматки хлібу. Ось такого, так? Великі шматочки. І, в принципі, зараз я буду робити ось такі грінки, сухарики. Тут в мене сир ось такий з пліснявою, мені дуже подобається. Шматочок вершкового масла, трішечки салямі, бачите, нарізка, і м'який сир брі. Так, і зараз буду робити естетичні бутерброди. Саме ось так люблю на цій штуці робити. Трішечки так підсмажу для запаху, так?
Краса. Зараз буду намазувати сюди вершкове масло, і це буде кайф. Ось такі наче сухарики. Шик. Так. Намагаюсь, зараз буду намазувати. Поки покладу сюди ще один ось так. Оп. Так. На вулиці прохолодно, масло сильно прям так вже і не намажеш. Ну, в принципі, не намажеш і не намажеш, так, нічого. Нічого. Так. Ковбаса сюди йде. Оп. Оп. Так. Тут зараз перегортаю. Так. Більш-менш, щоб було гарно, так. Який сир ось так зверху сюди. Якось, напевно, якщо на вулиці було б тепліше, то можна було б якось там його розмазати. Але не в цих умовах, так? Коли прохолодно, так? Це незручно. Ось така от краса. Так. Ну що, вперед? Угу. Угу. Смачно і класно. Угу. Іноді дійсно ось так можна на природі зробити, навіть якщо у вас інтегрована система, так? Яка, в принципі, не має на меті готувати нічого подібного, так? Так. Якось ось так. Шмат сиру м'якого. Шмакт сиру ось такого. І ось така от смакота вийде.
Все, можна вимикати. Ось такий от чудовий, як грильований такий бутербродик вийшов. Клас. Зараз буду наливати чай і кайфувати. Звісно, на інтегрованих системах подібні речі, ось як я роблю, типу якихось грінок, зазвичай люди не роблять, але я ж експериментую, тому я можу і не таке зробити, так? В принципі, я чомусь думав, що вийде все прям вау-вау, але воно, в принципі, вийшло досить, звісно, непогано, але грінку потрібно переставляти. Якщо не переставляти, вона просто ось тут по центру підгорить, ваш хлібчик, і все на цьому закінчиться. Тобто його тут треба ось так переставляти, і тоді все вийде. В принципі, якщо говорити про інтегровані системи, після попереднього відео я від вас отримав деякий зворотній зв'язок, за що вам всім дуже і дуже дякую. Люди багато різного чого писали. Я все ще від вас чекаю коментарів від власників інтегрованих систем. Будь ласка, пишіть мені, що ви думаєте взагалі про інтегровані системи. Пишіть мені, чи користуєтесь ви, для чого ви використовуєте, чи у вас є додатковий якийсь пальник або система приготування їжі, окрім інтегрованої, так? В яких умовах ви користуєтесь, для чого і так далі. Мені дійсно буде дуже і дуже приємно і цікаво вашу думку послухати. Ось цю інтегровану систему MEVA TRIPPER і FIRE Maple Star Fix Star X3 я повинен буду віддати власнику, який надав мені на огляд, і буду це робити на днях. Тому може бути таке, що ще одне якесь відео я на цю тему зніму. Чому? Тому що віддам і вже не зможу зняти, так? Дуже може бути, що вийде ще відео на цю тему, а може і ні, не знаю. Подивимось. В цілому від інтегрованих систем я залишився, можна сказати, в захваті. Досить приємна така штука, досить класно. Все ось так вставляється чудово. Так, повернув, воно все фіксується. Дуже зручно, вітрозахист класний. Не потрібно брати з собою ніякого вітроекрану. Також для себе я зрозумів, що дуже і дуже зручно, коли інтегрована система має якусь ось таку підставочку. Звісно, конкретно ось ця підставка, мені здається, що можна було б, в принципі, зробити її трішечки нижчою. Так, для того, щоб Ось ця відстань від пальника до посуду була трішечки меншою. Ну, як вже зробили, так і зробили. Ми ж не виробники, щоб радити, як потрібно робити. Але в цілому річ дуже класна. Швидко кип'ятить водичку, дуже зручно випити якогось чайку, випити по дорозі, швидко зробити собі каву, швидко запарити субліматики, швидко розігріти якусь консерву. Дуже зручно, дуже класно, дуже чудовий ось такий от варіант. Як для загального розвитку, якщо так можна сказати, то вважаю, що потрібно такою річчю скористатися хоча б раз. І там вже для себе суто індивідуально так вирішувати, чи потрібно воно вам, чи не потрібно. Ця інтегрована система, як будь-яка інтегрована система, має і свої плюси, і, звісно, свої мінуси. Тобто, в основному, інтегрована система приготування їжі, вона потрібна для того, щоб швиденько запарити сублімати, зробити собі каву, чай, какао і щось ось таке подібне, швиденьке, так, для того, щоб там можна було розтопити снігу, наприклад, так, якщо ви десь там в лісі чи в горах взимку, так, і зробити собі якийсь там чайок, щось гаряченьке. В принципі, в основному для цього. Скільки людей я знаю, з скількома людьми я спілкувався на цю тему, всі майже в один голос сказали мені, що Кирило, як же ти думаєш, що на цих системах можна готувати? Як же? Ми от ніхто не готуємо. Ну і це, в принципі, думка людей, так? І я з ними насправді згодний. Ось люди мені писали, що з часом, коли в коментарях так мені писали на Ютубі, я вам всім дуже за це дякую, що коли користуєшся інтегрованою системою, ось цей неопреновий чохол з часом стає брудним, весь в жиру і туди-сюди. В принципі, від приготування він заношується, затаскується. Звісно, якщо встановлювати інтегровану систему якось нерівно, або буде дуже-дуже сильний якийсь вітер, якісь, може, пориви вітру, і ви увімкнете ось цей пальник на максимум, чи якось ось так будете ось так його там, не знаю, якось дьоргати чи шатати там якось, то, в принципі, може піти рідка так, фракція газу, буде таке величезне полум'я, і дійсно може ось так підпалити. Ось тут полум'я буде вириватись з ось цих отворів, так, і попалити дійсно чохольчик. Таке дійсно в людей буває. Щоб такого не було, потрібно встановлювати вертикально, правильно, рівно інтегровану систему, рівно просто ваш пальник, чим би ви не користувались, так, і, звісно, використовувати правильно. Тоді такого не буде, і ви будете користуватись довго і отримати задоволення.
Щодо використання інтегрованих систем, тут дивіться самі. Ось конкретно ось ця об'єм, не знаю, чи бачите ви, чи не бачите. Ось тут видно, що верхня риска, ось ця, бачите, так, на 1,1 літр, тобто літр 100. Під краєшок це десь літр 300 приблизно, може літр 400. Але повністю, звісно, не потрібно наповнювати, тому що під час кипіння все буде википати. Ну, це, я думаю, зрозуміло, це кожен із вас знає. Що ще цікаво можна сказати? Що конкретно цікавого так про інтегровані системи? Конструкція, в принципі, досить схожа в них. Є більш дорожчі, так, як завжди, є дешевші, більш, менш якісні. Але в цілому в них завдання одне, так? Нагодувати вас і зробити вам каву або чай, або кип'яточок там якийсь. Ось така от в них задача. Дійсно сюди влізає там балон, що хочете. Так, в принципі, все залежить від вас і вашої фантазії. Можна все згорнути, ось так все тут скласти правильно, розкрутити пальник, триножку скласти, розкрутити газовий балон. Все чудово входить, можна туди засунути і накрити кришечкою. І ось стільки місця буде це діло займати у вас в заплічнику, чи десь в авто, чи кофрі вашого мотоцикла, чи в якомусь кофрі, чи сумці вашого велосипеда. Це вже залежить все дійсно від вас, кому як подобається, хто як використовує. Річ, в принципі, є зручною. Про смаки не спорять, так? Всі свої думки, будь ласка, пишіть і залишайте в коментарях. Будемо спілкуватися. Ви всі мені пишіть, яка у вас інтегрована система, скільки ви їй користуєтесь, що ви в ній готували, чи використовуєте ви її для повноцінного приготування їжі, чи так, чисто кава, чай, кип'яточок і субліматики якісь залити. Величезне дякую всім, хто дивився, кому подобається моя творчість. Будь ласка, ви можете мене підтримати. Як це зробити, вказано в описі під відео. А також використовуйте мій промокод MYCAMPING для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Піду насолоджуватись. Всім па-па і гарного вечора.